Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Якщо ви довго вже підписані на цей канал, то ви знаєте, що я періодично повертаюся до розбору одних і тих же самих персонажів, так би мовити, періодично тикаю паличкою у певну субстанцію із однією єдиною метою – запитати в них, що ти, дядя, як жизнь? І одним з таких дядей є, так би мовити, так би сказати, український у лапках філософ Сергій Дацюк. Чому у лапках український? Тому що до його позиції, як і до інших позицій подібних персоналій, у мене є питання. І оце відео – це одне з таких питань, які посилаються у космос, але насправді посилаються до їх прихильників, а також до вас, моя аудиторія, тому що на прикладі подібних людей, типу Дацюка, Арестовича і інших, ми можемо робити певні висновки і запам'ятовувати, як діють ті чи інші персонажі, які шкодять нашому суспільству. Це моя суб'єктивна думка, а вам вже з нею, як то кажуть, розбиратися, приймати чи ні. І давайте не будемо говорити ті самі речі про лайк, підписку і так далі, потім про них скажемо, тому що одразу ми перейдемо до смачного.
Если же мы говорим стратегию антироссия, ну то есть, да, давайте посмотрим стратегию антироссия в перспективе 1, 2, 3 года, независимо от войны. Итак, мы сказали, мы русский язык запрещаем, а ссылки на все русскоязычные источники запрещаем, полностью кенселим русскую культуру. Вот давайте посмотрим шаг там в 1, 2, 3 года. Россия знает, что есть государство, которое запрещает ее язык и ее культуру. То есть фактически у нее на границе есть антироссия. Что будет делать любое государство, не Россия, любое, которое знает, что рядом государство, которое прямо настроено против него? Она его будет в том или ином виде лишать жизненной силы и боеспособности.
Ну, подожди, но не мы же напали на Россию, Россия на нас напала.
Так.
Да.
Но это же вопрос, как бы, как ты на это смотришь.
Сергей Аркадьевич, вы обгадились, от вас воняет.
Но это же вопрос, как бы, как ты на это смотришь.
Сергей Аркадьевич, от вас ушла жена, забрала у вас квартиру, и теперь вы бездомный.
Но это же вопрос, как бы, как ты на это смотришь.
Сергей Аркадьевич, у вас рак четвертой степени.
Но это же вопрос, как бы, как ты на это смотришь.
Спочатку я думав розглядати ось ці різноманітні висловлювання Дацюка якось емоційно, обурюватися там, чи, знаєте, робити якісь випади такого злого характеру. Але потім зрозумів, що ну як можна на це злитися? Тому що людина сидить і розповідає про те, як в Україні забороняють російську мову і жаліється про те, що забороняють русский язик.
На русском языке. Це ж просто неймовірно. Це саме той постмодерн, яким саме пан Дацюк завершує ось це своє висловлювання. Ну, це ж з якої сторони подивитися. Дійсно, у кожного своя правда і все таке інше, і ми все це вже проходили. І ця жуєчка вже давно не смачна, всіх задовбала ось цей ваш постмодерн. А тому будемо дивитися на це не з точки зору сірих кольорів, а з точки зору дійсності, в якій ми з вами живемо. Виявляється, Росії потрібно було дочекатися, коли в Україні будуть забороняти російську мову, типу, ну, я тут повторюю саме Дацюка, щоб нападати. А, ні, насправді ні. Ну, не забороняли російську мову, коли Росія напала ще в 2014 році. Так, виявляється. Виявляється, Україна не була антиросією, коли Росія на неї нападала. Та й взагалі, я вже забуваю, як то кажуть, сказати одразу, що і цей наратив, і взагалі постановка такого питання під таким кутом – це суто російський дискурс, пропагандистський причому, який, до речі, активно вживає і увів у вжиток той же ж самий Путін і його всі інші посіпаки. Тобто пан філософ сидить, розповідає, переповідає своїй аудиторії, аудиторії Романенка і Арестовича, тому що він там потім буде підключатися, але це не відео про Арестовича. Так чи інакше, він розповідає всій цій аудиторії просту банальну російську пропаганду. Виявляється, якщо Україна хоче бути інакшою за Росію, то це вже антиросія. Та, да. От просто давайте думати за росіян. Давайте подумаємо, що вони відчувають. Давайте подумаємо, що ж вони хочуть. Вони ж мали рацію, хоче нам сказати пан Дацюк. Ну, виявляється, якщо ти абсолютно аморальна істота і хочеш, як то кажуть, доказати це усім, усьому суспільству, то можна промовляти подібні речі і, безумовно, ти можеш стати на сторону зла і сказати, ну, виявляється, у зла є своя логіка, зло хоче знищити, тому що у нього є свої різноманітні думки стосовно твого життя. Він не хоче, щоб ти жив. Життя – це антисмерть. І як це смерть буде коритися тому, що життя існує? Ня-ня-ня-ня-ня, це не можна таке робити. Тому давайте подумаємо, що там думають росіяни, і приймемо їх думку, тому що вони ж нам загрожують саме через те, що ми робимо, а не через свої власні ініціативи. Проте пан Сергій Аркадійович розвиває свою глибоку і виважену думку.
Мы ж думали, что если мы идем в НАТО, То это просто некий формальный выбор. Ну, то есть, ну вот мы же во многие организации вступили, да? А еще вступим в НАТО. Ну, что, казалось бы, России? Это ж, ну, чепуха такая. То есть мы не рассматривали это как акт агрессии. И всякие осторожные способы России сказать: ребята, это акт агрессии, услышьте нас. Да что вы там, мы независимое государство, мы суверенные. Что? Вот услышьте то, что мы вам говорим. Если вы будете идти в НАТО, у вас будут проблемы военного характера, говорили нам. Прямо открыто. Мы говорим: нет. Мы гордый, независимый, суверенный народ.
Виявляється, за зґвалтованою логікою росіян, а також пана Дацюка, бажання вступити в оборонний альянс є актом агресії стосовно Російської Федерації. Неймовірно, неймовірний геополітичний виверт. Хоча потрібно зазначити, що хто був першим бажаючим, охочим, як то кажуть, вступити у оборонний альянс під назвою Північно-Атлантичний альянс. Це була Росія. І у Росії, до речі, були представництва НАТО у Москві, і функціонували вони задовго після того, як Росія навіть анексувала Крим. І Росія мала своє представництво при НАТО. Але Україні цього не можна, тому що зґвалтована логіка росіян та пана Дацюка не дозволяє оцей вашій україночці, яка насправді не суверенна держава, тому що вона не має права на суверенітет, тому що вона є колонією, територією, говоріть, що хочете, метрополії Москви. Прийміть це, змиріться, тому що росіяни ж вам пальчиком погрозили, що не можна, не можна. І тому ми на вас нападем, щоб ви нікуди не вступали. І саме тому ви захочете вступати в оборонний альянс, тому що ми на вас напали, але тепер ми точно на вас нападем. Короче, я розумію, для чого все це проговорює пан Дацюк, тому що у них там своя, скажімо так, діяльність, якою вони займаються, яку ми підсумуємо наприкінці цього відео разом з паном Арестовичем, Романенком і так далі. Але ця діяльність пахне тим самим.
Произошел акт агрессии, он продолжается, он направлен на уничтожение Украины, украинцев как нации.
Да.
Ну, это практически осуществляется.
Да.
Геноцидные все практики, мы это все увидели.
Смотри, смотри. А вот здесь я беру вставочку и говорю: не украинцев, а антироссии. Это мы думаем, что мы украинцы. С точки зрения России мы антироссия. Потому что русскую культуру запрещаем, русский язык выдавливаем, идем в НАТО.
И по всем направлениям осуществляем прессинг. Мы антироссия.
Я знаю, що цей приклад, він вже давно усіма використовується, коли ти описуєш процес віктимізації жертви. Але так, дівчина, яка надягла на себе коротку юбочку, сама винувата в тому, що її зґвалтував дуже милий чоловік, тому що, ну він, як міг він стриматися? Ну, така юбочка коротка. І ні, я не хочу, щоб цей приклад він ставав, як то кажуть, основою аргументації. Насправді, ніхто у цьому світі, жодна країна не має права диктувати свої умови іншим. Навіть якщо якась країна, на думку іншої країни, чинить якісь ворожі дії, тому що це все одно думка іншої країни. Це пояснюється тим, що світ повинен рухатися до мирного співіснування. І тому, якщо вас щось не влаштовує в діяльності іншої країни, у вас є купа інструментів для того, щоб переконати або, скажімо так, перетерпіти ту чи іншу діяльність тих чи інших правителів, урядів, парламентів, неважливо. І війна, як інструмент впливу на іншу державу, є не просто нелегітимною з точки зору міжнародного законодавства, а визнається абсолютною більшістю країн світу як ганебна практика. І тут не потрібно ссилатися ні на Сполучені Штати, що вони робили, ні на інші країни, тому що будь-яке розв'язування війни є актом агресії, і воно, це розв'язування, заборонено. Але коли ти людинонька, що хоче щось собі там наробить у інформаційній сфері, коли ти людинонька, яка може, наприклад, відстоювати свій світогляд, тому що я ставлю на це саме, а не на те, що ця людина кимось куплена чи завербована, то ти використовуєш будь-які ганебні аргументи для того, щоб підтвердити свій ідіотський світогляд. А те, що цей світогляд ідіотський, про це говорять ті аргументи, які використовує пан Дацюк. Тобто, Україна, ти не маєш бути самою собою, ти не маєш повертати собі те, що тобі належало. Ти не маєш взагалі нічого робити без указки з Кремля, тому що це так і є, це реальність, з цим потрібно змиритися, тому що потрібно підкорятися, і тому що є метрополь і так далі. Це дуже ганебна логіка, це дуже ганебний світогляд, від якого і намагаються в Україні, скажімо так, очиститися. Але, як ми бачимо, ось це Я не буду так промовляти, але все ж таки в певній мірі віртуозно, скажімо, сміття продовжує захищати свій світогляд. І так, я не хочу закликати ні до чого, насправді, інших людей, але служби наші, які відповідають за безпеку, повинні придивлятися до подібних персоналій. Тому що, як не дивно, але поки що ця людина ні на що собі не наговорила, тому що вона розумна, вона знає, де є межі і як потрібно що промовляти. Тому що вона знає, що підпадає під кримінальну відповідальність, а що ні. І вона використовує лазєєчки. І зараз ми далі це побачимо.
Вот теперь вопрос, да, а что было первым? Мы стали антироссией, и Россия нас спасла?
Кто напал первым? Мы напали на Россию или Россия на нас?
В материальном плане Россия, конечно же.
Ну.
А до этого?
Так мы не нападали на Россию, мы же не претендовали на...
Конечно, не нападали.
Смотри, мы не претендовали на идентичность России.
Конечно, не нападали.
Не претендовали.
Конечно, нет. Нет.
Мы не претендовали на территорию России.
Нет.
Не претендовали.
Конечно, нет. Но мы осуществляли культурную войну.
24 серпня 1991 року. Без об'явлення війни була проголошена війна. Культурна війна. Культурна війна проти Росії. Культурний фронт, культурні окопи, культурні кулемети та культурна артилерія почала працювати по всій лінії зіткнення з російською культурою. Українська культура почала наступ на Москву, почала захоплювати московські державні телецентри, почала захоплювати московські палаци культури, почала домінувати, забороняти, почала витісняти російську культуру з Російської Федерації. Вона почала наступати по всіх фронтах. По пісенних фронтах, по театральних фронтах, по кінофронтах, тому що кожен фронт важливий. Вона почала атакувати росіян віршами Тараса Шевченка, вона почала атакувати росіян піснями Воплі Відоплясова, вона почала атакувати росіян культурною традицією України, 18 століття, Григорію Сковородою, філософськими розмислами і так далі. Вона почала атакувати росіян Енеїдою Котляревського. Боже мій, які втрати несли росіяни, як вони не могли отямитися від цього ганебного нападу з боку України, від цього культурного натиску на свої зрозумілі їм Пушкіних, Достоєвських та Толстих. Вони просто падали ниць на коліна і благали, благали про Милосердя, а українська культурна, ось ця експропріація всіх здобутків російських, вона нищила, нищила росіян, ганьбила їхню гідність. І тепер вони вирішили нам помститися, вони вирішили помститися нам зґвалтуваннями, вони вирішили помститися нам бомбардуваннями міст, вони вирішили помститися кінжалами по Києву, вони вирішили помститися нам м'ясними штурмами, тому що ми прийшли, я не можу, не можу, на голубой огоньок. І назвали його Блакитний вогник. Звірі! Тварюки! Як так можна? Як так можна робити?
А теперь вопрос. Когда ты ведешь культурную войну, всегда есть такой момент, как секьюритизация языка. То есть, когда язык начинает рассматриваться как оружие. Кто первый начал делать секьюритизацию языка? Россия или Украина? То есть сначала Украина превратила украинский в оружие, или сначала Россия превратила русский в оружие?
Ну, конечно, Україна. Ну, а хто ж ще? Ну, ви подумайте самі. Ну, ось ці всі сотні заборон української мови в Російській імперії, ось це гноблення української мови в Радянському Союзі, нищення культурної, літературної, мовної та й взагалі будь-якої інтелігенції, наукової, інтелектуальної української, це все чому? Тому що вся ця українська інтелігенція, тому що всі ці українці, вони ж використовували українську мову проти росіян як холодну зброю. Тому що вони от підходять до росіянина і кажуть йому «паляниця», а він хапається за серце і вмирає. А ви таке можете собі допустити в Україні? Не можете. Тому все понятно, що происходило, як то кажуть. Все понятно, понятно, зрозуміло вам чи ні? Потрібно думати башкою, головою потрібно думати, хто перший почав. Ну, понятно, що українці ці хахли недорезані почали. Ну, що тут непонятного? Тому у росіян є абсолютно моральне право стирати з лиця землі міста Донбасу. Є абсолютно моральне право стріляти у голови людей із зав'язаними руками на колінах, як то кажуть, і потім робити що завгодно з їхніми родичами. Є абсолютно право робити камери катувань для дітей. Є абсолютне право робити будь-які ще інші цікаві речі, тому що вони століттями страждали від українськомовного насилля. Так і було.
У нас раскол между теми, кто за границы 91 года, и тем, кто осознал, что Это невозможно. И этот раскол углубляется.
Вочевидь, мені дуже цікаво чути від філософа подібні роздуми, тому що це ж базове поняття. Коли ти думаєш, що щось можливе, ти починаєш шукати шляхи досягнення і вирішення цієї задачі, досягнення цієї цілі і так далі. Ти починаєш розмірковувати, ти починаєш впроваджувати ініціативу у своє життя, ти починаєш впроваджувати інновації, тому що для того, щоб подолати проблему, для того, щоб адаптуватися під різноманітні чинники зовнішнього середовища, тобі потрібно еволюціонувати. І людина на це здатна. Але якщо людина у своїй голові, на своїй підкорці просто затямить собі, що щось неможливо, то що ти хоч не роби, що ти хоч не думай, ти все одно нічого не досягнеш, тому що твоя підкорка буде заважати тобі впроваджувати інновації. І якраз таки, як ми бачимо, пан Дацюк вже все вирішив. Він, як то кажуть, вже зрозумів все. Нічого неможливо, неможливо, неможливо. А тому нащо щось робити, нащо щось впроваджувати в життя, навіщо намагатися боротися? От що ви, дураки, боретесь? Потрібно визнати панування однієї великої країни, як це вже було 300 років над вами. Потрібно визнати, що ви не здатні ні на що. Потрібно визнати своїх хазяїв, як це вже зробив пан Льоша. І просто все буде добре, як то кажуть. Ну та, не для вас, а можливо там і не для ваших дітей, онуків і так далі. Ну, може, колись щось там буде добре. Ну, для пана Дацюка, вочевидь, буде добре, тому що він проштовхує ці ідеї. Ну, або він надіється на це. А тому, ну, безумовно, ті люди, що виступають за кордони 91-го року, а це не просто висловлювання, це означає визволення усіх людей і усіх територій, що міжнародно визнані, на які ми маємо усі, абсолютно усі права. Але ж ці люди, вони ж, понімаєте, вони ж не розуміють реалії. І тому ось такі люди типу Дацюка, вони створюють можливості для зростання іншої категорії, яка буде вислуховувати маячню про культурні війни, хто перший напав, а хто насправді напав, а хто винен, а ти сам винен, тому що антиросія і інший реально російський пропагандистський бред. Але ж це ж український філософ, типа. Він, типу, критик, розумієте? Він же ж не російський пропагандист, він міркує, він обмірковує і розмишлює над ситуацією, він над ситуацією.
Либо мы Применим стратегию чуда. Есть такая стратегия, ее Переслегин до войны еще разбирал, обосновывал. Либо мы применим стратегию чуда, либо все это время нам понадобится на осознание неизбежного, да? И все это время мы будем платить человеческими жизнями. А чтобы было понятно, количество тех, кто выступает за границей 91 года за последний месяц, уменьшилось. На определенную величину уменьшилось.
Чудо Переслегіна. Просто неймовірно, неймовірно, так. Стратегія чуда Переслегіна. Вже почали біжать занотовувати, що ж там потрібно робити. Але насправді головна сентенція, яку потрібно винести з цього фрагменту, заключається у тому, що ну так, зростають люди, і це правда абсолютно, зростає кількість тих людей, що хочуть домовлятися якимось чином з росіянами, чомусь, так. І за останніми опитуваннями КМІС таких людей зараз 19%. Але чому їхня кількість зросла? Чи не через діяльність подібних Дацюків, Романенок, Арестовичей, Карасьових, Назарових, Шелестов, Пальчевських, Шевченок, а також іншої різноманітної наволочі типу ОПЗЖшників і різноманітної російської пропаганди з території Росії та з території Заходу? Чи не це змушує людей, скажімо так, переходити на бік абсолютно ідіотської тези про те, що ми маємо домовлятися з росіянами, нібито це щось змінить, а також нерозуміння таких людей, що це абсолютно призведе до капітуляції і до зниження рівня їхньої особистої безпеки та підвищення ризику того, що з ними та їхньою власністю щось може статися, так чи інакше, тому що домовленості з росіянами ніколи не призводили ні до чого. Але ж подібна діяльність людей типу Арестовича і ось цих всіх цієї когорти, вона ж направлена якраз таки на те, щоби ось довбити ось цю, як то кажуть, стіну. Довбити, довбити, робити усе можливе, приводити будь-які аргументи, вигадувати їх, повторювати російську пропаганду під іншим соусом, під іншим кутом зору, робити вигляд, а що не все так однозначно, робити винними жертву і так далі. Робити усе можливе, щоб ви, люди, зневірилися у перемозі, щоб ви собі у голову зробили ось цей висновок, що це неможливо. А це означає, що не варто нічого робити, тому що все марно, тому що це і є завдання подібної когорти людей – примусити вас до зневіри. І ось це головне завдання не тільки, виявляється, російської машини державної, яка займається інформаційно-психологічними спецопераціями, а виявляється, це і завдання ось цієї когорти людей. Хто вони? Зрадники чи люди, що не знаходять собі місце в Україні?
але чомусь продовжують жити у ній. Я не знаю, тому що я не стояв поряд, коли їм хтось передавав чи не передавав гроші, як то кажуть. Але ось ці люди не несуть ніякої користі для нас, хоча виступають типу з позиції критики, ну яка типу щось повинна робити гарне, ну з їхньої точки зору. Тому що вони розуміють, що кримінальна відповідальність у нас тільки за глорифікацію нашого ворога, тобто коли ти звеличуєш нашого ворога. Але коли ти критикуєш нас, нашу державу, ти не підлягаєш під кримінальну відповідальність, тому що це типу свобода слова, і вони цим користуються, хоча несуть ту ж саму шкоду, як і ті, що глорифікують росіян. Тобто для Служби безпеки тут, безумовно, ціле поле незоране, але ж ми маємо і зрозуміти всю проблематику роботи з подібними діячами. Вони не кажуть нічого протиправного, а закривати їх за щось таки потрібно, тому що шкода від них вже наочна, наочна у вигляді тих людей, що зневірилися у нашій перемозі і, вочевидь, не роблять нічого для того, щоб вона сталася. А коли таких людей 19%, ми бачимо це і на вже результатах цієї війни. А тому, пані та панове, перше і останнє, що я би хотів сказати тут як висновок. Ми не маємо права зневірюватися у нашій перемозі. Не тому, що ми якісь там ідіоти-фантазери, а тому, що це єдина альтернатива, яка у нас існує. Тому що існує або перемога, або кінець існування цієї держави в будь-якому вигляді, підписання капітуляції чи фізичному знищенні. І так чи інакше, все також це призведе до фізичного знищення, тому що ми ведемо війну проти людей, що ведуть проти нас геноцидальну війну. І ми повинні робити все від нас належне, щоби заподіяти головній меті російської держави – знищення української державності. А саме тому ми маємо допомагати фінансово нашим силам оборони України і підтримувати державу у цьому складному історичному етапі, підтримувати фінансово сили оборони через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. А я, як завжди, наостанок кажу вам, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.